Вітаю, Jura ENA8, швидкий огляд моделі. А зараз покажу, що внутрі, плюс-мінус, як швидко розібрати. Ну, якщо ви знаєте, як розбирається Jura, це підказки вам допоможе, але, звісно, це не full guide, як то повністю розвалити кавоварку. Так, дивіться, як знімається. Коротше, заднішню шильдик Jura просто тянете назад. Під ним дві полосочки захисні. Одна догори опускається, одна донизу. Там чотири саморізика, їх викрутили, після чого бокові панелі здвигаєте назад. Якщо не допомагає, не просто здвигається, постукаєте і плавно тягнете назад. І так усе. От ви внутрі. І тут ми можемо вивчати її багатий внутрішній світ. Давайте, що вперед. Мікрозаварник. Річ цікава сама по собі, але після класичного Jura заварника викликає сльози, чесно кажучи, бо з ним треба дуже обережно, зібрати невірно можна. Ну, коротше кажучи, краще подивитись спочатку огляди перед тим, як його розбирати. Загалом технічно відповідає заварнику великому, але в зменшеному об'ємі, за цього косяки. Таке. Кавомолка, ща будемо до неї ще добиратися. Скоріш за все, Aroma Plus звичайна. Улавлювач пари. Все дуже компактно внутрі. Навіщо ці машини купувати, для мене запитання, але з іншого боку, вона ця мені моделька досталась дуже дешево. Чом би ні? Коротше кажучи, якщо дешево, можна брати, якщо дорого, то звичайні Jura, ну, на порядок краще. HP 100 кавомолка, помпа, моторчик, слава Богу, класичної конструкції, той самий датчик обертів, перемикач, зброс пари, зброс дренажу. Так, що можна сказати? Мульт власний, бойлер. Ну, якщо ми беремо з старими мікросеріями, все супер, мені дуже подобається. Якщо беремо будь-яку сучасну Jura, як то Е6, Е8, то інженери Jura повинні були зробити щось компактне, їх заставили, коротше кажучи. Ну, тобто адекватна людина так не зробить. Ну, таке. До речі, як зняти оцю половинку, тут кільце з кнопочкою з цього боку. Кнопочку натиснули, кільце провернули, зняли догори, після чого можете здвинути бокову панельку. От. Загалом, ця модель мені подобається дизайном, бо вона дуже гарна, давайте по-чесному. От, тому ці машини і купують, але оця складність зборки-розбірки буде з вами назавжди. Так, ця конкретна моделька 18-го року, в 23-му міняли заварничок. Будемо його зараз знімати. З того, що не сподобалось минулому власнику, ну, скорше за все, є невеличкі сліди На мультиклапані на кришці, але під мультом цих слідів немає. На юрах це можливо. Тобто, коротше кажучи, він наче і підтікає, але він ще живий. Він не вбитий, цей мульт. Тож міняти його обійдеться мені дорожче, ніж я придбав цю всю кавоварку. То ніхто так робити не буде. Коротше, все будемо тестувати в зібраному стані. Загалом, інженерів заставили зробити круто, вони круто зробили. Це отак називається. Але навіщо? Бо компанії захотілося ще одну гарну модельку, яка б всім подобалась. Ну, подобається, да. Так, давайте розберемо. Заварник 100% знімається як звичайно, то оця направляюча. Один гвинт я відкрутив, що тримав в нас дренажник, і тепер два гвинта, які тримають шестерню. Заварник треба розбирати, мити, мастити, міняти ущільнення. Скоріш за все. Хоча з іншого боку подивимося. Це ж 23-й рік, він не надто старий. Так, є. Дивимося. Так. Так, знімаємо гвинтички. Ну, от такий наш заварничок. Стан гарний, бо скільки тут у нас? Четвертий місяць 23-го року. Треба дуже постаратись, щоб за 2 роки ушатати наш заварний блок. При тому, звісно, йому обслуговування вже треба. Дивіться, там бруд. 2 роки його не мили. Уявляєте собі? Якби у нас було Секо, представте, що б тут було. Але це Юра, то 2 роки для нас, для заварника, не срок. Так, є. А тепер мені хотілося б дібратися до кавомолки. Так, тут зажимчики, натискаємо, знімаємо по половинці. О, мені дуже цікаво. Ну і загалом, якщо ви збираєтесь добиратись до кавомолки, то тут вам буде чим зайнятися на цій машинці. Сама ця компактна конструкція, шахта, а кавомолки якраз за бойлером. Тут, до речі, його кріплення вже зламали. От. Отак. Так, після зняття обох половиночок знімаємо це кільце, воно на 4 саморізиках. І ми коло нашої кавомолки. От. Я спочатку так всіх налякав, але насправді все так-то не дуже і страшно. Знімається кавомолка звідси. Я думаю, якщо провода відпустити, ну нам навіть це не треба. Розкрутити, попилососити внутрі, а кавомолка у нас, звичайно, Roma Plus. От, завжди можна собі підкоректувати налаштування або змінити жорнова. О, до речі, міняна 22-го року. О, нам взагалі круто пощастило за кавоваркою, дивилися.
То що, нас чекає ТО, заварника, чищення кавомолки, доводення, винос пилу звідси, скажімо так, от, підклеїти бойлер і вперед тестувати, дивитись, що обов'язково буде в наступних серіях. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь, чекайте, ми цю красуню будемо тестувати. Дякую.